Я заїкаюся приблизно з 5 років. І ви зараз мені скажете: "Слухай, як це ти так можеш заїкатися, якщо ти он зараз чирікаєш як соловей?" На те, щоб цю проблему зменшити, її вплив на моє життя, щоб знайти схеми, в мене уйшло, ну, приблизно з 21 року я почав, ну, це практикувати. І дійшло от в мене, ну, 10-12 років оце на все пішло. Але зараз, коли я трошечки, ну, скажімо так, починаю нервувати, або, наприклад, дуже сильно перевтомлююсь, що нервова система підбита, я можу заїкатися знову. І от, наприклад, зараз були такі потрясіння в мене, що я не можу сказати в певних установах своє ім'я по батькові, Сергійович. Тобто для мене, в мене йде ступор такий, мене клінить. Але це відео не для того, щоб пожалітися, це відео для того, щоб ви зрозуміли, що, ну, який я вихід з цього знайшов. Тобто я ношу з собою копію документа. Навіщо? Бо коли мене паралізує, я, ну, можу дістати цей документ і показати, що я ім'я по батькові Сінєгін Євгеній Сергійович. І цікаво в тому, що для чого це я роблю. Тобто зараз в мене моя нервова система перенапружена. І це для мене, ну, досить важко. Але головна біда людей заїкаючихся в тому, що вони себе винуватять. Тобто ти стоїш, тебе паралізувало. Це виглядає приблизно так. Сінєгін Євгеній і все, отут ком стоїть, ти не можеш себе змусити, не виходить. Отут є параліч. У різних людей, котрі заїкаються, різні бувають паралічі. У когось у верхній частині, у когось у нижній. Але відео про те, що якщо ви зараз не можете перемогти це, ви не можете це пройти, вам треба знайти інші варіації для того, щоб виконати певну дію. А для цього найперше треба звикнутися, що у вас є певні проблеми, певні розлади. І якщо ви можете їх вилікувати, це дійсно круто. Але в мене є дві, котрі будуть зі мною вже на все життя. Це перша епілепсія, і друге — це заїкання. І тому найважливіше, ті люди, котрі також заїкаються, перше-наперво це треба побороти ваш стид, дуже важливо. І друге — це самобічування, щоб ви не били себе в першу чергу. І третє — це підготовка, щоб ви знали ваш набір слів, котрий вам дуже-дуже важко произносити. І щоб, можливо, у вас були картки, можливо, у вас були певні записи, щоб ви, якщо відчули, що ви нервуєте, то могли людині ці картки предоставити. Ну а про те, як я, що я робив, щоб зменшити вплив заїкання на мене, і щоб я міг отак от чирікати, коли я спокійний. Про це вже, ну, мабуть, розкажу, якщо буде комусь цікаво, в наступних відео. Дякую вам за увагу.